Українська народна казка "Лисиця та горобець". Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не счувся, як лиска за куща хап, та й вхопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: "Ой, лисуню лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був". "Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. "Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з твоєю матір'ю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї". "Угу, знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще й міцніше тримає. "Ой, лиско кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду". "Угу, знову мовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?" Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу: "Так, так, так!" А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик мовить: "Велику силу має облесливе слово".